Так, показуємо обзор тестер YATO. Що ми не можемо перевірити?
Можемо бистрий тест зробити. Можемо перевірити акумулятор в автомобілі, коли він підключений повністю. Можемо перевірити його, коли він знятий з автомобіля. І також окремо подивитися вольтаж акумулятора.
Давай по пунктам. У нас акумулятор знятий. Куди ми заходимо, щоб перевірити акумулятор?
Ось третій пункт
Щас, мене не видно.
на англійському. Знятий з автомобіля. Заходимо в нього. Вибираємо тип акумулятора, це кислотний, або АГМ, або гелевий. У нас він кислотний, вибираємо, заходимо, тепер вибираємо стандарт пускових токів. У нас ось такий стандарт, це європейський, 640 ампер. Вибираємо стандарт. Тепер виставляємо пусковий ток, який в нас має бути.
Такий, який у нас пише на акумуляторі. Це 640.
Так. І починаємо тест. Також є температура. Якщо у нас температура вище або нижче 0 градусів, то ми вибираємо. У нас температура вище нуля, тому вибираємо вище нуля. Тепер ми бачимо ступінь, наскільки він живий, 69%. Пусковий ток, який залишився, 534.
А тут написано 640.
Заряджений він на 93%. І також внутрішній опір 5 міліом. Надпис внизу показує, що акумулятор ще в більш-менш доброму стані, тільки його треба перезарядити. Так. А потім підключимо, типу, це.
Тепер у нас новий акумулятор, якому менше 2 тижнів по Бошу. Далі раз куди заходиш?
Так як він в нас зараз відключений від автомобіля, одна клема знята, то ми заходимо, як будто він не в автомобілі. Також він у нас кислотний, стандарт, і в нас він має 540 ампер. Пусковий ток 540.